Дрон, дрон, дрон. Дрон. Вон второй дрон.
Отак п'ять українських дронів на початку березня загоняли російський патрульний корабель «Сергій Котов». Звивався як міг, але марно. Чергова втрата неабияк наполохала росіян, адже вже свідчить про системність знищення Чорноморського флоту. Відтоді ті обмежили свої маневри в акваторії, зміни торкнулися і безпосередньо керівництва військово-морських сил.
Був знятий з посади колишній главком ВМФ РФ адмірал Євменов. І, в общем-то, вони вирішили зробити таку перезавантаження того, що, ну, скажімо, системи підготовки бойової готовності Чорноморського флоту, командувачів Чорноморським флотом, він вже був двічі фактично замінений.
Лише з початку Великої війни. Основна причина – знову ж таки втрата великих та середніх кораблів. Для так званого перезавантаження на своєрідні оглядини прибув особисто Сергій Шойгу і наказав посилити захист Чорноморського флоту.
Днем, ночью, чтобы мы в любую погоду смотрели, чтобы у нас все экипажи были готовы.
За даними британської розвідки, йдеться саме про проведення щоденних навчань щодо забезпечення готовності до боротьби з дронами. А ще Шойгу наказав оснастити невстановлені об'єкти додатковою великокаліберною зброєю для посилення їхнього захисту. Ідей може бути безліч, додає вже речник українських військово-морських сил.
Наприклад, вони можуть спробувати встановити якесь додаткове обладнання для радіолокації, для того, щоб виявляти ті самі дрони. Наприклад, вони можуть посилити повітряну компоненту, так, частіше вилітати в море на гелікоптерах.
І видивлятися загрозу ледь не в бінокль. Крім цього, вже у порту Новоросійська, де часто кораблі Чорноморського флоту ховають, почали малювати силуети суден як приманки, а ще чорним замальовують носи та корму, аби, ймовірно, зробити кораблі менш видимими цілями. Утім, навряд усі ці заходи мають сенс, каже експерт, навіть збройні.
Раніше не було на борту російських військових кораблів або транспортних великих десантних кораблів великого калібру кулеметів. У них навіть автоматичні гармати були великого калібру і більш того, стрілецька зброя.
І у досить великій кількості, але є нюанс, каже експерт.
Безекіпажні катери України, вони постійно еволюціонують. Вони збільшують дальність свого плавання, вони збільшують потужність бойової частини, вони збільшують стабільність зв'язку в реальному часі і якість управління. Але найголовніше, вони поступово збільшують такий показник, як швидкість та маневреність.
І за рахунок цього наявні у російських морських військових сил засоби не встигають реагувати. І найкращим варіантом, якщо росіяни справді хочуть зберегти ті дві третини залишку флоту, було б виведення його подалі. Утім, і тут є проблема.
Це такий дуже серйозний, как би, Буде геополітичний удар, тобто, якщо вони виведуть кораблі і судна. А по-друге, ну, їх просто це неможливо зробити, тому що просто немає місця ні в Новоросійську, ні в базі в Абхазії. Очамчира, база в Абхазії, вона може прийняти тільки 5% кораблів, які знаходяться в Севастополі.
Тож і шукають будь-які заходи для посилення захисту, тоді як українські сили оборони працюють над знищенням ворожого флоту і також удосконалюють засоби, адже російський Чорноморський флот і досі контролює частину акваторії попри обмеження операцій на воді.
Можна теоретично запустити ракету, хоч стоячи біля причальної стінки. Це якщо брати от по тактико-технічних характеристиках. Проте таке не практикується. Небезпека, як я вже казав, вона присутня постійно. І ігнорувати, звісно, тривоги не треба.
Нині тактику знищення Чорноморського флоту називають ефективною. Утім, підсилення зайвим не буває, кажуть експерти. Зокрема, на руку б стало поповнення арсеналу засобів ще більшою кількістю далекобійних ракет і винищувачами F-16. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.